Вітаю, це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Сьогодні будемо говорити з Олексієм Бежевцем, уповноваженим Міністерства оборони України з питань рекрутингу. Я вітаю вас.
Добрий день.
двадцять чотири центри рекрутингу діють в різних областях. У Кропивницькому Кіровоградської області відкрився двадцять п'ятий центр. І о, ми були на відкритті вже в ту хвилину, там було двоє о, чоловіків, які отримували консультацію. В чому переваги центру рекрутингу?
Цивільне середовище, де цивільні люди, спеціально навчені, іншим цивільним людям надають консультації і допомогу, як долучитись до сил оборони, що для цього треба зробити, які є вакансії, і потім ще й допомагають на шляху до своєї частини, на свою посаду.
Чи можете описати, ну, скажімо, шлях однієї людини, чи то чоловік, чи то жінка, яка потрапляє до центру рекрутингу, яка укладає договір з військовою частиною, як це відбувається, всі ці шляхи?
Ну, насправді, серед тих, хто звертається, умовно можна виділити дві категорії. Хтось приходить і каже, я не, не знаю куди, та я хочу, розкажіть, що, що є, я хотів би щось підібрати для себе. В такому випадку людина може дійсно залишає свої дані, на неї складається анкета, вноситься в нашу базу. Ось, і під побажання людини далі йде підбір вакансій. Він триває там до одного місяця, може, якщо відразу людині пропонують, не підходить, пропонують, не підходить, по-різному ж може бути. А є люди, які приходять,
А чому не підходить?
людина каже, я хочу бути бухгалтером, ну, пояснюю, дивіться, ну, та, є позиція бухгалтера там, там і там. Ні, я там не хочу, це там далеко для мене, тому що працювати треба геть зовсім у місці. А, а сюди давайте спробую, ой, а там військова частина каже, ти мені не підходиш з огляду на твій досвід і те, чим ти займався, і де, де як ти зараз себе бачиш, ти нам теж не підходиш. Тобто це ж обоюдний процес.
І що тоді з цією людиною? Він залишається в базі, чекає вакансії, чи ці дані передають, скажімо, в територіальний центр комплектації?
Ці дані нікуди ніколи не передаються. Вони знаходяться на серверах Міноборони окремо від усього, тому вони навіть безпосередньо в центрі рекрутингу не знаходяться. Ось, їх і неможливо передати нікуди, немає оцих от взаємозв'язків по передачі даних. Більше того, вони зашифровані, більше того, людина може не називати своє прізвище, ім'я, і для нас це не принципово, тому що ми допомагаємо людині. Ти, Петро Іванович, ти називався Андрієм Олексійовичем, будеш Андрієм Олексійовичем або Марією Степанівною. Не принципово. Головне нам, щоб ти себе зміг знайти і зрештою став військовослужбовцем, якщо це твій свідомий вибір. Ось про що це. Так от, після першого кроку, я, да, я закінчу, як виглядає цей алгоритм. <clears throat> Зрештою, людині підібрали. Це може зайняти день, тиждень, там, до місяця. Ми беремо якраз строк місяць, тому що якщо протягом місяця тобі пропонують не підходить, не підходить, не підходить, може бути варіант, ну, що тобі станом на сьогодні нічого не підходить, значить береться пауза, але протягом місяця тобі шукають. Ось, відбувається контакт з військовою частиною. Щоразу, коли вакансія людині підходить, відбувається співбесіда, тому що представник військової частини так само має для себе зрозуміти, що твій профіль дійсно на цю посаду, саме в цю частину, згідно з баченням командира, він же собі людей підбирає, йому з ними служити, далі воювати, що ти дійсно підходиш. Якщо це зростається, і здоров'я, фах, вік, мотивація, досвід, в цілому все окей, видається письмова згода або рекомендаційний лист. Тобто формальний документ, він вже прямо передбачений і в законі, і в постанові Кабінету міністрів, і в нормативних документах Генерального штабу, що це обов'язковий документ. Перш за все, ми говоримо про пріоритетні частини, не геть про всі, але тим не менше, це обов'язковий документ для людини, яка йде на контракт. Тому що ми пояснюємо.
Найменший термін контракту.
Був і один рік, насправді зараз три-п'ять це на, на, по строковим контрактам, це найбільш поширені терміни. Тим не менше, найбільш популярний зараз контракт – це не строковий, а до демобілізації. Ну, тому що всі ж розуміють, якщо ти строковий контракт уклав, а війна продовжується, ніхто ж тебе не демобілізує. Багато зараз є колег, які раніше вклали контракти, контракт закінчився, він автоматично дія його продовжується. Так от, зараз найпопулярніша форма до демобілізації. Ось, людина з цим рекомендаційним листом від частини конкретної йде оформлятися в Т Ц К. Причому у людини може бути взагалі копія на телефоні, це теж прямо передбачено. Оригінал частина направляє в Т Ц К. Людина заходить, починає оформлятися вже як доброволець.
Черги Т Ц К.
Якщо людина приходить оформлятися як контрактник, доброволець, для людини не буде ніяких черг. Т Ц К чітко розмежовують, хто йде за якоюсь довідкою, а хто йде в армію служити. Ну, це трошки різний статус. Ось. Далі відбувається процес оформлення особової справи, професійно-психологічний відбір, медичний огляд, тобто В Л К, і зрештою людина направляється в навчальну військову частину, навчальний центр для підготовки.
В Л К, там також черги, і це також певний квест. Якщо ти по рекрутинговій справі проходиш, є якісь, я не знаю, коротші черги?
Будь-який командир, і в тому числі Т Ц К, Т С П, зацікавлений в тому, щоб максимально швидко оформити людину на військову службу. Бо у В Л К зараз завантажені не в останню чергу, в тому числі оформляючи документи, роблячи медичний огляд.
Не ті, не, не ті категорії, яка йде на військову службу, а навпаки для тих, хто з військової служби по тим чи іншим показникам звільняється. Тому е, це залежить від того, як налагоджена робота, як є взаємодія з Т Ц К та В Л К, але це теж практикується, щоб ці люди максимально швидко оформлялися.
Можна відмовитися від рекрутингу?
Якщо людина взяла рекомендаційний лист, пішла, пішла оформлятися, важливий момент, і вона по своїм показникам, наприклад, по здоров'ю, ну, ти ж, наприклад, ти не знав, да, що у тебе є якісь болячки, які тобі не дозволяють займати цю посаду, зокрема по контракту. Тому що вимоги на контрактну службу, вони більше, ніж по мобілізації. Тобі зобов'язані запропонувати посаду в цій частині, але як по мобілізації, мобілізуватися туди. Ось. Або запропонувати іншу посаду, яка, власне, відповідає твоєму профілю, зокрема здоров'ю. Цей момент є. Ти можеш в будь-який момент, звісно, передумати, відмовитися, це теж передбачено нормативними документами. Умовно кажучи, ти йшов в одну бригаду, в процесі поспілкувався з друзями, знайомими, з військовими, о, тут є кращі варіанти, тебе там теж чекають, і от тобі рекомендаційний лист. Це оформляється письмово, що ти, да, відмовляєшся від цієї пропозиції, тебе чекають інші. Це теж можливо зробити. Зрештою, якщо ти взагалі передумав, але ну окей, але ти вже, ти вже зайшов в систему на, на оформлення. З великою вірогідністю, якщо ти придатний, тебе мобілізують.
Ви привели приклад, що людина оформлюється на бухгалтера. Є бойові і є небойові посади. Чи можете ви навести дані, куди більше охочих?
Зважаючи, що тисячі людей звертаються, у нас є статистика, там, умовно кажучи, най, найбільш популярних е, посад і найбільш поширених вакансій. Та? І ми бачимо, що десь воно накладається, дійсно відповідає, десь є певна розбіжність. Тим не менше, немає жодної вакансії, і це наша аналітика, наприклад, з чотирьох онлайн-платформ, з якими ми почали працювати ще з листопада минулого року, дали можливість розміщувати вакансії всім військовим частинам, і там тисячі частин представлені, десятки тисяч вакансій. Так от, статистика показує, немає жодної вакансії, на якої немає хоча б однієї заявки. Ось. Але, звісно, якщо ми беремо цивільне життя, беремо Україну, яка там недалеко не на останньому місці по кількості айтівців. І от ці всі айтівці хочуть служити в армії теж на позиції, пов'язані з ай ті. Ну не треба в армії п'ятдесят тисяч айтівців. Ну от не треба. Там треба, не, не знаю. Не знаю, скільки треба.
А є стільки бажаючих.
Але під оці навики людини, яка вміє працювати з комп'ютером, має аналітичні здібності, та, а, можна підібрати якусь іншу вакансію, яка буде відповідати, або штабну, або той же оператор Б П Л А, де треба працювати, ну, з достатньо складними електронними механізмами, аналітик розвідданих, тому що крім тої людини, яка літає, ще є людина, яка аналізує потім відео і фотокартинку. Та. Тобто це фактично розвідники.
РЕБ-РЕР, так само фахівці, які вже трошки більше знань і навики потребують.
РЕБ – це радіо.
Радіоелектронна боротьба, РЕР, радіоелектронна розвідка. Та? Це те, без чого зараз армія не воює, тому що від цих речей залежить, по тобі прилетить і, там, який-небудь КАБ, чи не прилетить, або еф пі ві, або снаряд. Тобто війна йде в різних площинах, в електроні все більше, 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 тому що зараз підрозділи безпілотників іноді тримають лінію фронту, яку раніше тримала набагато більше сили, ресурсів, артилерії і так далі. До чого я веду? Насправді, наша задача підібрати вакансію людині, допомогти себе знайти. Саме ту, яка найближче підходить під навики, під цивільні навики і профіль людини, яка може не відповідати на сто відсотків цивільній професії, тому що іноді це дійсно складно, але максимально близько так.
То є ті, хто бажають бути штурмовиками, хто готовий йти в піхоту, скільки їх?
Якраз прийшла жінка в рекрутинговий центр у Львові на снайпера. Командир погодився, і вона була рекрутована. А, є і не, і не один. Хлопці заходять, саме да, каже, я готовий бути штурмовиком, я хочу, будь ласка, допоможіть мені потрапити в, в цю, в цю або в цю частину. І якщо у нас немає цієї вакансії, ми дізнаємося контакти цієї частини, виходимо на зв'язок і, власне, комунікуємо конкретно цю людину з рекрутером цієї частини. Потреба найбільша саме в тих частинах, які входять в список пріоритетного комплектування. Генштабом затверджується зараз більше ста таких.
Як його дізнатися?
Ніяк. Кожна частина знає, вона в пріоритетному комплектуванні чи ні. Тому одне з питань при комунікації – просто задати це питання рекрутеру. Ви в пріоритетному переліку чи ні? Ми це знаємо так само через нас, через рекрутерів можна це дізнатися. Так от, в цих частинах, а це частини які? Це ті, які безпосередньо беруть участь в бойових діях, або відведені на докомплектування, тобто які поповнюються, відпочивають і поповнюються. Різноманітні вакансії в них так само є, але в першу чергу, звичайно, ті, які передбачають безпосередньо бойові дії. Тобто це стрільці, гранатометники, кулеметники, все, що з цим пов'язано, оператори всіх видів озброєння, водії, механіки, водії стрільці, водії навідники, номера обслуги і так далі. Тобто люди, які воюють. Ну, вони треба завжди. І, напевно, навіть в першу чергу. Але коли ми говоримо, а які є потреби, ми говоримо, так, ці люди треба в першу чергу, ці вакансії. Але все рівно залишаються вакансії. Хтось це все має ремонтувати, довозити, забезпечувати логістику, забезпечувати штаб, забезпечувати медицину. До речі, медики не тільки бойові, а загалом медики дуже потрібні, психологи дуже потрібні. Механіки, які вміють ремонтувати це все. Одна людина, яка вміє ці еф пі ві-дрони ремонтувати, налагоджувати, вона набагато більше потрібна, ніж десять операторів, тому що без цієї людини ці десять операторів не працюють, просто у них нічого не літає і падає, і це неефективно.
Серед вакансій, наприклад, є такі, як кухар, як водій. Чому їх навчають?
Дивіться, водій, водій, до речі, потрібні всі, тому що у хороший водій, в залежності від того, куди він рекрутований, вже може бути так само водієм, механіком танка, Б Т Р, Б М П, спеціальної техніки і так далі. А для того, щоб він як водій вмів ефективно застосовувати якусь бойову машину, наприклад, той же Б Т Р, його треба ще додатково повчити. Тобто він, крім базової підготовки, ще буде фахову підготовку проходити, це тижні, для того, щоб його дійсно навчили цим БТРом ефективно керувати, виконувати поставлені задачі. Ну, звичайно, їх вчать. Звичайно, їх вчать. Це називається фахова підготовка, коли є певна специфіка, тобто ти не просто стрілець, а ти ще й виконуєш якісь спеціальні функції, чимось керуєш, управляєш.
Ви вже навели приклад, що жінка рекрутувалася на снайпера. Наскільки активно долучаються до рекрутингу жінки і що вони обирають?
Ми бачимо великий потенціал, і у нас спеціальна програма ціла розвивається, щоб залучати жінок, пояснювати можливості, які відкриваються в армії, в силах оборони загалом, і з іншого боку працювати із силами оборони, і з командирами, так само пояснюючи, переконуючи, показуючи приклади, що жінка може займати фактично будь-яку посаду в армії і бути ефективною військовослужбовицею, виконувати поставлені завдання. Оскільки є певні, скажімо так, соціальні, культурні стереотипи, і з цим треба працювати. Тим не менше, до двадцяти відсотків тих людей, там сімнадцять, з часом ця цифра змінюється, які залишаються в процесі потім підбору вакансій, контакту з військовими частинами і так далі, тобто з якими після першого контакту продовжується робота, це, це жінки. Що насправді питома вага тих, хто цікавиться, набагато більша, ніж питома вага жінок в армії. Що знову ж таки говорить про великий потенціал цього питання.
Чим вони цікавляться, ви знаєте?
Знаємо. Ну, ну, по-перше, як не дивно, але бойові посади так само, так як ми їх називаємо бойовими, та, в, в фокусі і так само цікавляться. Звісно, в тому числі штабні посади, медичні посади, не в останню чергу. Тобто різноманітні. Ну, дивіться, якщо ми порівняємо грошове забезпечення в цивільному житті, та
Про це я хотіла окремо запитати. Ем, є якась диференціація в грошовому забезпеченні, скажімо, для тих самих штурмовиків і для тих, хто працює, ну, наприклад, кухаркою?
є система доплат, і вона себе вже випробувала часом, постійно вдосконалювалася, і, на мій погляд, вона є справедлива.
Давайте так, від і максимум.
Та, ну, мінімум для е, солдата це двадцять тисяч сто, це оклад. Далі звання, може бути посада, це зверху, зверху, зверху. І є система доплат тридцять, п'ятдесят, сто і сімдесят тисяч. Е, тридцять, які виконують спеціальні завдання, не обов'язково на передній лінії, п'ятдесят для е, Тих військовослужбовців, які перебувають в передових командних пунктах, в штабах, сто тисяч безпосередньо за участь в бойових діях на передовій лінії в місяць доплата. І нещодавно ввели ще одну доплату сімдесят тисяч за повний місяць, за повні тридцять днів перебування на, на передовій лінії. Тому що всі розуміють, що ну, люди виснажуються, іноді їх складно замінити з огляду на різні чинники. Відповідно, їм ще додаткова доплата, якщо ти більше місяця перебуваєш, за кожен місяць тобі ще плюс сімдесят тисяч. Тобто сумарно це виходить достатньо серйозні кошти. І це теж є певним чинником, що людина і виконує свій громадянський обов'язок, реалізується як фахівець, як особистість, та, і ще й може утримувати достойно себе, свою сім'ю, тому що, ну, ну, по-хорошому, насправді держава ж тебе, крім грошей, ще за тебе ще кормлять, одягають, по великому рахунку кошти як тобі, по великому рахунку е, на от передовій, ну, куди ти в окопі будеш кошти витрачати.
Плюс волонтерська допомога.
Насправді солдати, ну, бійці утримують свої сім'ї.
Страхування життя відбувається?
Ну, по-перше, лікування, все медикаментозне забезпечення, воно йде за рахунок держави. Та? Зараз, до речі, і для тих, хто лікується за кордоном, але це не, не, не маленька кількість поранених, передбачено грошове забезпечення, воно продовжується незалежно від часу, оскільки ти там лікуєшся, бо раніше були ексцеси, там чотири місяці і передбачалося, ти або повертаєшся на В Л К, маєш пройти, а як я повернусь на В Л К, якщо я за кордоном, були питання. Зараз це врегульовано. Тобто повністю медичне забезпечення є. Для сімей е, тих, хто загинув, так само передбачені виплати. Немаленькі, ну фактично це і можна називати страховкою життя. Та.
Розмовляючи із моїми молодшими колегами, хлопцями, я дізналася про те, що вони, в принципі, з тими, з ким я говорила, не бачили, не тримали в руках автомат Калашнікова. Чому я про це запитувала? Я коли навчалася в школі, у нас був обов'язковий предмет, де ми його розбирали на час, там таке. І от якщо людина звертається, яка і не бачила цього автомата Калашнікова, вона, в принципі, глибоко цивільна людина, що, чим їй можуть, можуть допомогти?
Базову загальну військову підготовку проходять всі, без винятку. Ніхто не відправить людину там в частину служити, якщо у неї немає цієї базової місячної підготовки. Протягом місяця там хороша насправді програма, і вона складалася разом з нашими там партнерами іноземними. Людину вчать якраз, як стріляти, тактика, засоби укри-, засоби укриття.
Тобто всьому можна навчити.
Та, тобто базова підготовка, вона є обов'язковою. Фахова підготовка далі зверху. Так само є обов'язковою, якщо ти йдеш виконувати цю функцію. Цьому, звичайно, вчать, і причому немаленький відсоток вчиться ще й за кордоном зараз.
Хочу навести статистичні дані від Міністерства оборони. сім тисяч сімсот вісімдесят чотири контакти скористалися послугами рекрутингових центрів від початку, від відкриття. З них дві тисячі триста вісімдесят двоє людей пішло по шляху рекрутингу, тобто вони вже готуються. Також є триста п'ятдесят сім жінок на тому чи іншому етапі рекрутингу, тобто те, про що ми з вами говорили. Чи якось ви співпрацюєте з територіальними центрами комплектування, чи ви їм складаєте конкуренцію, чи ви їм допомагаєте, чи це зовсім інший напрямок?
Задача комплектування сил оборони фактично у нас теж чимось подібне, хоча, як я вже казав, нам задача допомогти людині себе знайти. Задача комплектувати, вона є вторинною. Задача первинною є допомогти кожному себе знайти і вже через це допомогти комплектувати армію. А всі процеси, якими займається Т Ц К та С П, займається Т Ц К та С П, тут немає безпосередньої взаємодії чи якогось інформаційного обміну чи контакту. Ось, є взаємодія, коли людина, потрапляючи в систему Т Ц К та С П на оформлення, стикається з якимись питаннями, якимись непорозуміннями, десь треба документи уточнити, десь треба людині допомогти пройти цей шлях оформлення. Тоді рекрутер, ну, рекрутер, в принципі, тримає контакт з людиною, періодично її набирає. І так само людина, маючи телефон, знаючи свого рекрутера, якщо виникають якісь питання, звертається, просить про допомогу. І ця допомога надається. При потребі питання ескалюється вище для того, щоб врегулювати будь-які непорозуміння, як Т Ц К та С П, так якщо виникають в навчальних центрах, наприклад, людина йде в свою частину і каже, ні, ми тебе не туди відправимо, а в іншу частину. Система працює, ми кожного супроводжуємо до його військової частини.
Хто працює в рекрутингових центрах? Під час відкриття у Кропивницькому я бачила, що це цивільні люди.
Та, та, ті виключно цивільні, це наш формат. Ми з самого початку так обрали його. Це цивільне середовище, це ЦНАП, де цивільні, як правило, рекрутерки, тобто жінки, не мужчини, надають сервіс, тобто інформацію, консультування іншим цивільним людям. Це так працює.
Ми назвали загальну цифру, скільки звернулися. Чи можете ви сказати в динаміці, як люди йдуть, з якою кількістю збільшується їх кількість, чи, можливо, однаково?
Ну, от з лютого відкрився перший пілотний тоді ще у Львові центр. Ми побачили певну, певну динаміку. Але центр один інформації мало-мало людей знає, та там кілька сотень за місяць звернулося. Зрештою, поступово нарощуючи потужності і розвиваючи мережу, ми на сьогодні маємо там до тисячі, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, залежить від тижня. А людей звертається в, в, на сьогодні вже двадцять п'ять центрів.
По всій Україні. І з додаванням кожного центру ця динаміка ще збільшується, тому що і більше інформації розходиться, ну плюс фізично більше точок з'являється, куди людина можна, може прийти, зателефонувати, дізнатися. Плюс не останній фактор зміни до законодавства, які ще більш чітко розставили, скажімо так, пріоритети і умови, хто, як, коли зобов'язаний захищати батьківщину згідно з своїм конституційним обов'язком. І так само безпосередньо в законі е, передбачили поняття рекрутингу, передбачили рекрутерів в ЦНАПах і передбачили оцю форму, яку ми зараз максимально поширюємо, що рекомендаційний лист, виданий людині, він є обов'язковим для врахування від військової частини. І ця людина після того, як оформиться, має в цю військову частину потрапити. Це вже на рівні закону закріплено.
Рекрутинговий центр відкрився в Кропивницькому. Люди з області, які мають бажання, як їм звертатися?
Перш за все, телефон, електронна пошта, ну і, звісно, приїхати фізично. Ми будемо бачити зараз по динаміці, по потребам, тому що у нас є певний досвід, ну, зокрема в Полтавській і в Дніпропетровській областях, де ще й по регіону в районних центрах так само відкрилися рекрутингові центри. Буде така потреба зробити в Кіровоградській області, ми теж будемо радитись, звичайно, з місцевою владою і так само сприяти і спонукати це робити. Насправді, незалежно від того, де людина проживає, де вона зареєстрована, можна звернутися в будь-який центр за допомогою, за сервісом, за консультацією.
Я дякую вам за розмову. Про відкриття рекрутингового центру ми говорили з Олексієм Бежевцем, уповноваженим Міністерства оборони України по рекрутингу.